Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна, і це друга частина відео, е, якою ж треба бути жінкою, щоб сподобатися італійцю. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, жмакайте колокольчик, цей дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі і будемо продвигати наш український ютуб. Так от, secondo me, ну тобто, як я це бачу, яка жінка може зацікавити італійця, а, і що італійці найбільше цінують у жінках. Так, я тут собі все написала, всі свої думки по цьому, з цього приводу. Так, я хочу сказати, наголосити на тому, що я з італійцями знайома, господи, вже вісімнадцятий рік, а живу я в Італії вже десь приблизно дев'ять років, дев'ятий рік, тому я можу скласти своє мнення, свою думку з цього приводу. Так от, перше, що подобається італійцю, це гроші. Це жінка з грошима. Якщо у вас будуть гроші, або якщо у вас буде дуже добра тут професія, кар'єра, ви сподобаєтесь італійцю. Якщо ви навіть не така розписна красуня і все таке інше, ви сподобаєтесь італійцю, якщо у вас є гроші. Італійці дуже меркантильні і чоловіки, і жінки. І е, італієць, коли з вами знайомиться, одне з перших питань, що він вас запитує, це «Che fai bello nella vita?» Тобто, що ти такого доброго робиш в своєму житті? Я раніше думала, знаєте, що вони <laughs> питають про хобі, що мені подобається робити в житті. Я їм там відповідала, відповідала, що мені гори подобаються, все. Поки, доки моя вчителька з італійської мови мені не пояснила, що, Маріанна, вони питають, ким ти працюєш і скільки ти заробляєш, щоб розуміти, скільки, скільки грошей ти їм обійдешся. Так от, це одне з перших питань. Якщо ви, так, знаєте, прикинулися дурочкою, вже знаєте, що це таке, не хочете відповідати на це питання, італієць завжди спитає, де ти живеш, в якому районі ти живеш. От, наприклад, я живу у Римі, і італійці всі знають, тут добрі райони, хороші квартали, де живуть заможні люди. Окей, вона мені не відповіла, ким вона працює, окей, але я от з цього боку підійду, з цього боку, і спитаю в неї, де ж вона живе. І по тому, по адресу, так, по адресі, він вже розуміє, ага, значить, в тебе є гроші знімати там квартиру, але, а може в тебе заможня сім'я, і ти е, гроші сім'ї тебе, значить, виручають. Тобто італієць, коли з вами знайомиться, він завжди, завжди прощупує оцю почву е, щодо грошей, скільки ти заробляєш. Ось. Тому Завжди сподобається італійцю заможна жінка. От. Е, Потім, потім, потім він завжди буде питати з приводу дітей. Тобто, якщо ти жінка от в такому віці, як я, наприклад, да, сорок сім років, він розуміє, що діти вже дорослі, щоб дітей не було, не було, нехай per conto suo, ну, тобто за власний рахунок живуть, щоб ніяких не було дітей. Ось. От якщо ви з грошима, без дітей, у вас діти десь там в Україні або в іншій країні. Ой, потім вас питають про освіту. Якщо у вас добра освіта, наприклад, це теж дає привід італійцю думати, що в тебе є гроші, тому що отут, в Італії, отримати добру освіту – це, ну, важкувато. Розумієте, потрібні гроші, е, сім'ї, ваші гроші. Е, тому я навіть перестала казати, що я laureata di giurisprudenza, ну, що в мене вища юридична освіта, тому що в них відразу загоралися очі, і вони: «Sei giurista, sei avvocatessa!» Ну, тобто ти юристка, ти адвокат. І їм здавалося, що, знаєте, що в мене дуже-дуже багато грошей, я тільки про них не розповідаю. І я їм дуже подобалась, тому зараз я кажу, що я бібліотекар по моєму першому, по моїй першій освіті. А, бібліотекар, грошей нема. <laughs> Ось так. Далі. Сподобається їм жінка безпроблемна, тобто, яка в Італії говорить італійською мовою, яку не треба вчити. Тобто жінка, вони розуміють, жінка, яка вже говорить італійською мовою, вона одразу піде працювати. Потім, а, жінка, у якої є, у якій є машина, і вона вміє водити машину. Він теж розуміє, що він не повинен витрачати гроші на автошколу, і що він, що ви одразу теж зможете працювати, тому що тут деякі роботи, ну, без того, щоб мати машину, ти не зможеш. Ти не зможеш без машини працювати. От. Причому я можу сказати, що і успішним італійцям, і голодранцям їм подобаються от саме заможні жінки. Що таке успішний італієць? Це італієць, який, ну, нехай в свої п'ятдесят років, в нього є своя квартира чи будинок, нехай вони будуть у кредиті, але він його сплачує, в якого немає боргів, розумієте? В якого є робота, кар'єра, і кожного місяця в нього є якийсь то дохід по грошам, який може і розлучений, в нього є діти, але в нього настільки все вже відрегульовано по аліментам, по всьому тому, що в нього і залишаються ще гроші для того, щоб будувати відносини з іншою жінкою, будувати сім'ю. Тому що я не вірю, що наші дівчата хочуть стосунки з італійцями тільки для того, щоб ці італійці їх мали на увазі. Ну, як це ще сказати? Щоб вони вкладали тільки у відносини своє чоловіче хозяйство. Тільки ось це вкладали в жінку, а не гроші. Я думаю, що для наших дівчат потрібна сім'я, потрібно, щоб цей італійський чоловік, що він став чоловіком. От. І тому отаким, цей успішний італієць, це чоловік з освітою, з широким світоглядом, розумієте? І саме успішному італійцю потрібна жінка, яка буде заробляти гроші. Тому що йому потрібно хизуватися вами. Італійці так сконструйовані мізки у італійців, що їм потрібно вами хизуватися перед друзями, перед колегами по роботі, перед родичами. Він, він повинен пояснити їм, чому він одружився, чи він має стосунки із страньєрою, з іноземкою. Тому що в Італії тут, ну, знаєте, мама італійця, сестра італійця, інші родичі італійця, вони не дуже то, знаєте, раді, коли в їх сім'ї трапляється іноземка. Не дуже раді. Ось. І щоб вони не казали вам у в очі, розумієте, якщо б на вашому місці була італійка, вони були більш раді. От. Тому успішному італійцю потрібна жінка з грошима, без дітей, ну, якщо вона вже в такому віці, знаєте. От. Як, якщо ви молоденька, то там зовсім інші правила. Ви можете народити йому дитину, бути вдома, хоча, даруйте, в Італії тут е, е, оця відпустка за доглядом за дитиною всього три місяці. Чому я працювала е, бебісітером так багато? Тому що тут італійки все три місяці і на роботу, ніхто тебе не буде чекати. А я потім з цими немовлятами нянчилася. Ось мама працює, італійка, а я з малим нянчуся. Ось. Успішному потрібна ось така жінка, яка вже буде і машину водити, і по-італійськи розмовляти. А якщо ти іноземка, вони всі чекають, італійці, що ви знаєте англійську мову. Ти ж іноземка. Ну навіщо нам твоя оця українська, руська? Англійська треба. Ось. Неуспішному інозем, е, італійцю, голодранцю, <laughs> після розлучення, наприклад, або який все своє життя прожив з мамою і всі свої гроші витрачав на маму, на родичів, тому що думав, що ой, вони ж у старості за ним пригледять. Ну, вони так пригледять, що буцнуть його з апартаменту. Хто такі італійці-голодранці? Це італійці, чоловіки, які залишилися після розлучення. Розлучення тут дуже довгі, дівчата, дуже довгі. Хоча, мені здається, три-чотири роки тому був прийнятий закон, який полегшує цю процедуру. Якщо у вас немає претензій один до одного, вас можуть розлучити за шість місяців, якщо немає дітей. Ось. Але в Італії це не працює. Коли італійка розуміє, що з нею хочуть розлучитися, італійка буде затягувати цей процес якомога надовше. Вони будуть жити у статусі сепараціоне, тобто в роздільному проживанні. І у статусі сепараціоне італієць, він повинен забезпечувати свою італійку, нібито жену, дружину, на тому рівні, на кому, на якому вона звикла жити. Тобто голодранець італієць, він гол як сокол. Він після розлучення залишив дітям, жінці все, квартиру, машину, тому що з нею залишилися діти, і вона повинна їх відвозити до школи, на гуртки, розумієте, на секції спортивні. Це все у дружини. І він працює тільки для того, квартиру він їй з дітьми е, залишив. І незважаючи на те, що суддя призначив аліменти е, определенного розміру, все рівно італієць буде платити, сплачувати di più, тобто ще більше буде сплачувати, тому що ця італійська жінка, вона постійно, постійно буде йому надзвонювати. І що, чи діти захворіли, чи не вистачає грошей, чи потрібно вже машину купувати, чи потрібно дітям вже е, знімати квартиру. Італійський чоловік розлучений з дітьми, він завжди буде голодранцем, завжди, розумієте? Тому що, ну, будь-яку копійку, от він працює, от все, що він заробляє, діліть навпіл, тому що е, він буде сплачувати оренду. Мало хто з чоловіків після розлучення можуть собі купити квартиру або будинок. Мало хто. Вони так до кінця своїх днів живуть в орендованому житлі. І з кожним роком це орендоване житло все гірше, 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 тому що в них немає грошей. Всі гроші з них витягують, витягують е, колишні дружини і постійні діти. Ось. І навіть у орендоване житло його діти можуть прийти тоді, коли їм заманеться, і поводити себе так, як їм заманеться. Тому оцих італійців я називаю голодранцями. Так, є такі унікуми, італійські чоловіки, які, ну, як вам сказати, от те, що я казала раніше, це успішні італійці, коли, так, він розуміє, що він розлучений, в нього є обов'язок утримувати дружину і дітей, їм допомагати. Але він чітко розмежовує, що так, він хоче мати іншу сім'ю, і ці е, його стосунки, його дружина колишня, вона має змогу тільки от на такі сольді, ну, гроші, і ось на такий час від нього. Розумієте? Ось, коли е, італієць може тримати оцю дистанцію, ну, це добре. Але коли італієць, е, знаєте, вони дуже відомі, а італійські жінки, вони, знаєте, вони мені нагадують чим-то циганок. Вони можуть так його заговорити, вони можуть так на нього навести якусь там порчу і ще щось, що він останнє віддасть. Е, лиш би вона його не трогала, не надзвонювала, не вганяла в його в почуття провини перед дітьми, перед родичами. Там же ж не тільки жінка його е, підключається, колишня, там ще ж родичі, які кажуть, та що ж ти задумав одружуватися з новою жінкою, в тебе ще діти не доглянуті, в тебе ще екс-молія плохо живе, а вона мати твоїх дітей, ця нова тобі не народить дітей. От. А хто тебе буде доглядати у старості? Тому Італійцям, які отакі голодранці, їм ще більше потрібна жінка, яка буде працювати, заробляти, в якої вже є гроші, розумієте? Тому що він її одразу, ну, може не одразу, спочатку там аморе, аморе, а потім він буде починати казати, а не пішла би ти і не заробила би нам гроші. Тільки я працюю, він почне вам робити капризи. <laughs> От, капріччо вам буде робити. Ось, і, е, мої хороші, тому навіть голодранцю італійцю потрібні заможні жінки або жінки, які вміють заробляти, і щоб ще з ним жила, і е, крім того, що заробляла, наприклад, так, щоб вона ще його е, будинок прибирала, готувала їсти для нього, для друзів, які, яких він захоче запросити, для родичів. Наприклад, ви будете тяжко працювати з голодранцем а кожного дня. І це якщо вам пощастить знайти роботу. І у вас буде тільки один е, вихідний день, наприклад, у неділю, а у неділю він запросить друзів або родичів. І ти повинна ще в свою неділю стати біля е, пліти і готувати, готувати, і посміхатися. Розумієте? Тому ось таке моє опіньйоне, ось таке, отака моя думка, що італійцям їм потрібні е, жінки, які будуть дуже добре заробляти, мовчати, мовчати, дивитися на них отак знизу вверх. Це італійка може собі дозволити на них прикрикнути і сказати «Sei doppio cretino», ну тобто ти подвійний кретин. От. А іноземка ні, тому що ви від нього залежите по документам, криша над, дах над головою і все інше. Розумієте? Ви повинні на нього дивитися як на Бога. Що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. Знаєте, що дозволено італійці, не дозволено іноземці. Тільки ви рота відкрити, ані пішов би ти. Все. Он, як, наприклад, моя маман, вона терпе, терпе, терпе цього Стефана. Потім терпець уривається, тому що він вже, ну, ну все. І вона йому все висказує, що вона про нього думає. Він вилітає, як ошпарений, на балкон і кричить «Divorzio!» Ну, тобто, я розлучаюся, розлучаюся. І на всю Іванівську оцю свою горляку, як відкриє, починає кричати, які іноземки стронці, ну, тобто погані, як з ними погано жити, і povero me, тобто який я бідний, нещасний, що я одружився з цією українкою. Розумієте, це такий сором, такий жах. Тобто от його терпиш, терпиш там десь місяць. Раз на місяць і святого прорве, тому що він, я взагалі вважаю, що він не сповна розуму. Що. Але тут дуже важко, якщо людина показує ознаки, ну, скажімо, malattia mentale, ну, тобто розумова відсталість, ну, це дуже тяжко тут поставити діагноз. Ну, це інше відео буде. Тому я вважаю так, що і успішному італійцю, і неуспішному італійцю йому потрібна жінка багата, з грошима, яка буде працювати вдень і вночі, і приносити ці гроші йому, будь ласочка, користуйся, ти ж так тяжко працюєш, ти ж не я, ти ж італієць, ти ж не народився для праці, а я українка, я ж вже з народження хочу бути бадантою.
покоївкою або сиділкою. Ну, вони так думають, вони так думають про українських е, жінок. От. Це, знаєте, буває дуже-дуже рідко, і я настільки от по-доброму, я така рада, коли я дійсно бачу, що от наша жінка з України, і вона одружилася з італійцем, і все в них добре, і її родичі поважають. У мене є знайома з, господи, як називається? Абанотерми, Абанотерми, отак от. Я з нею познайомилась, коли ми жили в, ну, я жила в Падові. Ось. І, ну, вона набагато мене молодша, і вона приїхала до Італії, їй було двадцять два роки. От, двадцять два роки познайомилася вона з італійцем у Києві. От, вона сама з Києва. І, боже мій, боже мій, ну така сім'я, така сім'я, ось, і двоє діток. І я кажу: господи, яка ти щаслива, де ти його знайшла? Ну, тобто він так з тебе і пилинки здуває, і все, і його родичі так з тобою привітно. І вона мені каже: Маріанна, перші п'ять років це було адіще, адіще. Його родичі зі мною не розмовляли, він не хотів працювати, тому що, ну, вона майже одразу завагітніла і сиділа вдома з дитиною. Ось. Він не хотів працювати, тому що, ну, мама, так, мама сказала, мама ha ragione, ну, тобто aveva ragione, була права, що і жінка, яка не працює, і дитина, і це все потребує грошів. І він не хотів працювати. Вона казала: боже, я перші п'ять років я думала, що я повернуся до Києва. І я не повернулася тільки тому, що її молодший брат одружився, і вони стали жити у квартирі, у, у київській квартирі, де батьки, і їй не мало, не було де місця. Розумієте, вона не могла з дитиною повернутися. І отак от п'яно-п'яно на тормозах, знаєте, на гальмах вона відпустила цю ситуацію, потім вже друга дитина, а потім як то все і наладилось, і роботу він більш-менш таку знайшов. Ось, і вже потихеньку родичі стали з нею спілкуватися і з дітьми. Але вона каже: Маріана, перші п'ять років це було адіще, це було пекло. Ось. І сльози, і з дому уходила з дому з малим, і ой, ще, що тільки не було. Тому ось такі потрібні е, італійцю жінки, іноземки. Ще раз повторюю, на мою думку, те, що я тут бачу. Е, з грошима, з знанням іноземних мов, італійська мова – це само собою, керувати автівкою, щоб вона була постійно на підйомі, дивилася на нього знизу вверх, боготворила його, тому що виносити йому мозок може і італійка. Йому не потрібно так заморачуватись, робити для вас документи і таке інше. Він все це може зробити і для італійки, от, і вислухувати від неї скандали. Але з італійкою жити легше, тому що італійка працює. Ну, як правило, італійка може легше собі знайти роботу, ніж ви, іноземка. Потім е- італійка керує машиною, італійка, вона більш, як вам сказати, ну, більш по ментальності йому підходить. Ось. І не потрібно їй робити документи. От. Тому е, іноземки тут, знаєте, так, е, Вони полюбляють іноземок, тому що ось ми від них залежимо по документам, по тим всім ділам, дах над головою, і тому багато з нас такі терплять. Ось, і виставляють в Інстаграм чудові фото, коли за день до того були биті-перебиті. Ось так, мої хороші, це на мою думку. Але, я ж думаю, Маріанна, ти же знаєш декілька мов, ну користуйся цим. Окей, це на твою думку, але я вирішила піти на італійський Ютуб, написати запит, які жінки подобаються італійським чоловікам, і подивитись, що самі італійці, самі італійські чоловіки а, кажуть, яку жінку вони хочуть. Тому, мої хороші, буде третя серія. Що ж я на італійському Ютубі знайшла? А знайшла я досить багато, тому що я майже тиждень все дивилася, передивлялася, я все це перекладала українською мовою, все це конспектувала. Ось бачите, скільки, скільки тут пунктів, якою повинна бути жінка для італійця. Тому е, третя серія буде саме про те, е, що кажуть саме італійські чоловіки. Це буде вже не моя думка, що кажуть саме італійські чоловіки, яка їм потрібна е, жінка, яку вони хочуть. Те, що вони мають, це вже таке діло. А от яку вони хочуть, яку вони жадають біля себе жінку. Тому віва Україна! І до третьої частини. Побачимось. Чао-чао!